Системи змащування двигуна, принцип роботи та діагностика. Після перегляду цього відео студент повинен вміти пояснювати призначення системи змащування та сформулювати принципи змащення, обговорювати системи змащування двигуна, описати призначення та функції оливних насосів, обговорювати призначення та функції оливних каналів, обговорювати оливні піддони, оливні радіатори та систему мащення з сухим картером. Ключові терміни ви бачите на екрані, детальніше вони розписані у навчальному посібнику, посилання на який є під цим відео. У цьому відео ми розглянемо ключові аспекти системи змащення двигуна. Спочатку поговоримо про принципи змащення, потім розглянемо будову системи змащення та її основні елементи, зокрема оливні насоси, оливні магістралі та піддон картера. Окремо зупинимося на системі сухого картера, яка використовується в спортивних і високопродуктивних двигунах. Також розглянемо систему охолодження оливи та її важливість для роботи двигуна. На завершення підсумуємо основні моменти з цього відео. Моторна олива є джерелом життя будь-якого двигуна внутрішнього згорання. Цілі системи змащення включають наступне: змащення всіх рухомих частин для запобігання зносу, допомога в охолодженні двигуна, допомога в ущільненні поршневих кілець, очищення та утримання бруду в суспензії оливи, поки її можна буде злити з двигуна, нейтралізувати кислоти, які утворюються в результаті процесу горіння, зменшення тертя, запобігання ржі та корозії. Змащування між двома рухомими поверхнями є результатом масляної плівки, яка розділяє поверхні та утримує навантаження. Хоча олива не стискається, вона витікає навколо масляного зазору між валом і підшипником. У деяких випадках масляна плівка достатньо товста, щоб утримувати поверхні від заїдання, але може дозволити певний контакт. Цей стан називається граничним змащенням. Зазначені в'язкість оливи та масляні зазори повинні дотримуватися під час обслуговування та ремонту, щоб запобігти появі граничного змащування та зносу, що зазвичай трапляється, коли двигун працює під великим навантаженням і низькими обертами. Рух вала запобігає контакту з підшипником.
Ця дія клина називається гідродинамічним змащенням і залежить від сили, прикладеної до швидкості між об'єктами, і густини оливи. Густота оливи називається в'язкістю і визначається як здатність оливи чинити опір течії. Олива з високою в'язкістю є густою, а олива з низькою в'язкістю є рідкою. Префікс гідро відноситься до рідин, як у гідравліці, термін динамічний стосується рухомих матеріалів. Гідродинамічне змащування відбувається між двома поверхнями, які відносно рухаються між собою. Утворюється клиноподібна плівка мастила. Система тиску оливи у двигуні забезпечує безперервну подачу оливи в малонавантажену частину масляного зазору підшипника. Гідродинамічне змащування починає працювати, коли вал обертається в підшипнику, утворюючи клиноподібну гідродинамічну масляну плівку, яка вигнута навколо підшипника. Тиск між підшипниками та колінчастим валом може перевищувати 6000 кПа через гідродинамічне змащення, що створюється заклинюванням між підшипником і шийкою колінчастого вала. Більша частина зносу підшипників відбувається під час початкового запуску та триває до тих пір, поки не утвориться гідродинамічна плівка. Основна функція системи змащення двигуна полягає в підтримці позитивної та безперервної подачі оливи в підшипники ковзання. Тиск оливи у двигуні має бути достатньо високим, щоб олива потрапляла в підшипники з достатньою силою для забезпечення протоку оливи, необхідного для належного мащення та охолодження. Нормальний діапазон тиску моторної оливи становить від 200 до 400 кПа або приблизно 70 кПа на 1000 обертів двигуна. Нормально бачити наступне. Підвищений тиск оливи, коли двигун холодний, через те, що олива холодна і має вищу в'язкість. Знижений тиск оливи, коли двигун працює при нормальній робочій температурі внаслідок того, що олива стає менш в'язкою, навіть якщо це мультив'язка олива. Нижчий тиск оливи на холостому ході та вищий тиск оливи на вищих обертах двигуна. Оскільки масляні насоси є об'ємними насосами, відносно низький тиск моторної оливи, очевидно, не міг витримати ці високі навантаження на підшипники без гідродинамічного змащення. Вимірювання тиску оливи показує лише тиск масляного насоса, а не тиск, який створюється між підшипниками та шийкою колінчастого валу через гідродинамічні сили.
Надмірні температури, занадто низькі або занадто високі, шкідливі для будь-якого двигуна. Якщо олива занадто холодна, вона може бути занадто густою, щоб протікати через масляні канали та змащувати всі частини двигуна. Якщо олива занадто гаряча, вона може стати занадто тонкою, щоб забезпечити міцність оливної плівки, необхідну для запобігання контакту металу з металом і зносу. Розрахункову температуру оливи в двигуні можна визначити за наступною формулою. Розрахункова температура оливи дорівнює температурі зовнішнього середовища плюс 50 градусів за Цельсієм. Під час сильного прискорення або дій з високим попитом на потужність, таких як буксування причепа, температура оливи швидко підвищиться. Температура оливи не повинна перевищувати 150 градусів за Цельсієм. Показчик тиску оливи в приладовій панелі може бути хорошим показником тиску оливи у двигуні. Якщо є сумніви щодо тиску оливи, завжди використовуйте механічний манометр для перевірки тиску на двигуні. Усі серійні автомобільні двигуни мають оливну систему повного тиску. Оливний насос потрібен для того, щоб забезпечити прокачування від 11 до 22 літрів моторної оливи на хвилину для змащування двигуна, для підтримки тиску, нагнітаючи оливу в систему змащення під достатнім тиском. У більшості двигунів, які використовують розподільник, так званий трамблер, ведуча шестерня розподільника входить у зачеплення з шестерною на розподільному валу. Оливний насос приводиться в рух від кінця вала розподільника, часто з валом у формі шестигранника. Деякі двигуни мають короткий вал із шестернею, яка входить у зачеплення з кулачковою шестернею для приводу як розподільника, так і масляного насоса. З масляним насосом, що керується розподільником, насос обертається на половині обертів колінчастого валу. Така система буває на двигунах, які мають розподільник, як, наприклад, двигун ГАЗ-53, або раніше мали розподільник, а зараз його не мають, як Chevrolet Small Block. У системах оливного насоса з приводом від колінчастого вала вузол масляного насоса часто встановлюється як частина передньої кришки двигуна, щоб він обертався з тією ж швидкістю, що й колінчастий вал.
Усі оливні насоси називаються об'ємними, і кожен оберт насоса подає однаковий об'єм оливи, тому все, що входить, має вийти. Крім того, об'ємний насос буде подавати більше оливи та вищий тиск зі збільшенням швидкості насоса. У більшості автомобільних двигунів використовується один з двох типів оливних насосів – зубчатий або роторний. Оливний насос зовнішнього зачеплення з шестеренного типу зазвичай приводиться в рух валом від розподільника, який приводиться в рух розподільним валом. У результаті цей тип насоса обертається з половиною частоти обертання колінчастого вала. Шестеренчатий оливний насос складається з двох циліндричних шестерень у щільно прилягаючому корпусі. Одна шестерня приводиться в рух, а інша обертається. Коли зуби шестерні виходять із зачеплення, вони прагнуть звільнити простір, який заповнюється оливою, що всмоктується через впускний отвір насоса. Коли насос працює, олива переноситься ззовні кожної шестерні в отвір між зубами шестерні та корпусом. Коли зуби стискаються у центрі, олива витісняється з зубів у оливний канал, таким чином створюючи тиск оливи. Цей тип оливного насоса приводиться в рух колінчастим валом і працює на швидкості двигуна. У цьому типі насоса використовуються дві шестерні та серповидний нерухомий елемент. Роторний оливний насос. Цей насос роторного типу приводиться в рух колінчастим валом і використовує спеціальну зубчасту передачу у формі пелюстка, яка зачіпляється з внутрішньою частиною ротора. Центральна лопатева секція приводиться в рух, а зовнішня в холостому ході. Коли пелюстки відокремлюються, олива втягується так само, як вона втягується в шестеренні насоси. Коли насос обертається, він переносить оливу навколо та між пелюстками. Коли пелюстки з'єднуються, вони витісняють оливу з-поміж них та під тиском так само, як і насос шестеренного типу. Насос має такий розмір, щоб підтримувати щонайменше 70 кПа у масляній трубі, коли двигун гарячий і працює на холостому ходу. Тиск збільшиться, тому що насос, що приводиться в дію двигуном, також обертається швидше. Геороторний тип. Цей тип об'ємного масляного насосу використовує внутрішній і зовнішній ротори. Внутрішній ротор має на один зуб менше, ніж зовнішній ротор, і обидва обертаються.
У двигунах із системою змащування повного тиску максимальний тиск обмежується запобіжним клапаном. Запобіжний клапан, іноді його називають клапаном регулювання тиску, розташований на виході з насоса. Запобіжний клапан контролює максимальний тиск шляхом впускання оливу у вхідну сторону насоса. Натяг пружини запобіжного клапана визначає максимальний тиск оливи. Якщо запобіжний клапан не використовується, тиск моторної оливи буде продовжувати зростати зі збільшенням обертів двигуна. Максимальний тиск зазвичай обмежується найнижчим тиском, який забезпечує достатню кількість мастила для всіх частин двигуна, які потрібно змастити. Масляний насос зроблено таким чином, що він достатньо великий, щоб забезпечити тиск на низьких обертах двигуна, і достатньо малий, щоб він не кавітував на високій швидкості. Кавітація виникає, коли насос намагається викачати оливу швидше, ніж вона може вийти з піддона до всмоктувача. Коли він не може отримати достатньо оливи, він буде втягувати повітря. Це створює повітряні кишені або порожнини в потоці оливи. Насос кавітує, коли він втягує повітря або пари. Після того, як олива виходить з насоса, вона спочатку проходить через оливний фільтр, а потім доставляється до всіх рухомих частин через просверлені масляні канали. В описі до цього відео є посилання на інше відео, де показаний рух оливи у двигуні. Тиск оливи може бути створений лише тоді, коли потужність масляного насосу перевищує всі витоки у двигуні. Витоки – це зазори в кінцевих точках системи змащення, кінцеві точки знаходяться на краях підшипників, коромисел тощо. Ці зазори передбачені у двигуні та необхідні для його правильної роботи. Оскільки знос деталей двигуна та зазор стають більшими, витікає більше оливи. Іншими словами, зношені корінні або шатунні підшипники часто є причиною низького тиску оливи. Оливний насос повинен подавати додаткову оливу для будь-яких витоків. Потужність масляного насосу залежить від його розміру, швидкості обертання та фізичного стану. Оливний насос повільно обертається, коли двигун працює на холостому ходу, через що продуктивність масляного насоса низька. Якщо витік перевищує потужність насоса, тиск моторної оливи низький. У міру збільшення обертів двигуна потужність насоса збільшується, це призводить до підвищення тиску. Важлива примітка. Засмічена сітка масляного насоса може призвести до зниження тиску оливи, оскільки кількість оливи, що подається насосом, зменшується через засмічену сітку оливоприймача.
В'язкість оливи впливає як на продуктивність насоса, так і на витік оливи. Рідка олива або олива дуже низької в'язкості прослизає через краї насоса та вільно витікає. Гаряча олива має низьку в'язкість і тому гарячий двигун часто має нижчий тиск оливи. Холодна олива більш в'язка, ніж гаряча. Високий тиск оливи виникає у холодному двигуні, тому що запобіжний клапан оливи повинен відкриватися далі, щоб випустити надлишок оливи, ніж це необхідно для гарячого двигуна. Цей більший отвір збільшує силу стиснення пружини, що у свою чергу збільшує тиск оливи. Додавання в двигун оливи з більшою в'язкістю підвищить тиск моторної оливи при нижчих обертах двигуна. Для перевірки справності масляного насоса знімається кришка. По-перше, проводиться візуальний огляд. Шестерні та корпус візуально перевіряються. Якщо на шестернях і корпусі видні сильні задири, слід замінити весь насос. Далі проводяться вимірювання. Якщо видно незначні задири, слід виміряти зазори в насосі. Для проведення вимірювань часто використовують щуп. Оливний насос слід замінити, якщо виявлено надмірний зазор або задири. В описі до цього відео є посилання на інші відео, де показана перевірка оливного насосу. У більшості двигунів оливний насос слід замінити під час будь-яких робіт з двигуном, якщо причиною є проблеми з системою мащення. Примітка. Оливний насос є сміттєвою ямою всього двигуна. Через шестерні та корпус масляного насоса часто потрапляє будь-яке сміття, яке є в моторній оливі. Олива з масляного насоса спочатку тече через оливний фільтр, а потім проходить через просверлений отвір, який перетинається з просверленою головною магістраллю або поздовжнім колектором. Цей довгий отвір просверлений від передньої частини блока до задньої. Рядні двигуни використовують одну масляну магістраль, В-подібні двигуни можуть використовувати дві або три масляні магістралі. Проходи, просверлені через бокові перегородки, дозволяють мастилу йти з основної масляної магістралі до корінних і шатунних підшипників. У деяких двигунах олива спочатку потрапляє в підшипники розподільчого валу, а потім в корінні підшипники колінчастого валу. Важливо, щоб масляні отвори в підшипниках збігалися з просверленими проходами сідлих підшипників, щоб можна було належним чином змастити підшипник. При тривалому використанні підшипники зношуються. Цей знос викликає надлишковий зазор в підшипниках кочення.
Надлишковий зазор призведе до витоку занадто великої кількості оливи з боку підшипника кочення. Коли це станеться, мастила для підшипників, розташованих далі в системі мащення, залишиться мало або зовсім не залишиться. Це основна причина виходу з ладу підшипників кочення. Щоб допомогти в діагностиці несправності підшипника, на більшості двигунів останнім шатунним вкладишем, який отримує тиск оливи, зазвичай є вкладиш найдальший від масляного насоса. Якщо цей підшипник виходить з ладу, то ймовірною причиною є низький тиск оливи. Піддон для оливи – це місце, де моторна олива використовується для змащування двигуна. Інша назва масляного піддона – картер. Коли автомобіль прискорюється, гальмує або швидко повертає, олива має тенденцію рухатись в піддоні. Перегородки піддона та форми масляного піддона часто використовуються, щоб впускний отвір, сапун, для оливи завжди залишався під оливою. Коли колінчастий вал обертається, він діє як вентилятор і змушує повітря всередині картера, обертаючись разом з ним. Це може спричинити сильну аерацію оливи, збиваючи її з повітрям так, що повітряні бульбашки потрапляють в оливу, що потім спричиняє пінення оливи. Олива з повітрям не змащує як рідка олива, тому спінювання оливи може призвести до виходу з ладу підшипників ковзання. Щоб усунути проблему спінювання оливи, у двигуні іноді встановлюють перегородку. Це може бути як окрема деталь, що показано на слайді, або це може бути частина масляного піддона. Перегородки мають хороший побічний ефект, оскільки зменшують кількість повітря, що заважає колінчастому валу, тому менше енергії відводиться від двигуна на високих обертах колінчастого вала. Термін картер використовується для опису місця, де зберігається або утримується олива. У більшості двигунів олива утримується в масляному піддоні, а оливний насос збирає оливу знизу. Цей тип системи називається масляною системою з мокрим картером. У описі є посилання на відео про систему з мокрим картером. У системі з сухим картером оливний піддон неглибокий і олива закачується у віддалений резервуар.
У цьому резервуарі олива охолоджується і будь-яке захоплене повітря виходить назовні перед тим, як закачувати його назад у двигун. У системі сухого картера використовується зовнішній резервуар для оливи. Принципова схема системи мащення двигуна із сухим картером показана на слайді. Олива, що збирається у піддоні, безперервно відпомповується насосом і переміщується до оливного бака, де гази, що поглинулись оливою, відокремлюються, а олива охолоджується. Гази повертаються у картер двигуна. Насос подачі подає дегазовану та охолоджену оливу до точок змащення двигуна. Переваги системи сухого картера полягають у наступному. Неглибокий оливний піддон дозволяє встановити двигун нижче в автомобілі, щоб покращити проходження поворотів. Ємність оливи може бути значно збільшена, оскільки розмір резервуара не обмежений. Більша кількість олива означає, що температуру оливи можна контролювати. Система сухого картера дозволяє транспортному засобу повертати і гальмувати протягом тривалого періоду часу, а також змінювати позицію кузова у просторі у широких межах, що неможливо зробити з системою мокрого картера через те, що мастило, яке викидається вбік і вбік від маслозабірника, може пошкодити двигун. Система сухого картера також дозволяє двигуну розвивати більше потужності, оскільки олива відводиться від колінчастого вала, що рухається. Система сухого картера має наступні недоліки. По-перше, система дорога, оскільки вимагає компонентів, які не потрібні в системі мокрого картера. По-друге, система є складною, оскільки трубопроводи та з'єднання, а також додаткові компоненти створюють більше місць, де може витікати олива, і змінюють спосіб виконання планового технічного обслуговування. Масляна система із сухим картером використовується в більшості спортивних автомобілів і є стандартною для деяких високопродуктивних серійних автомобілів, таких як деякі моделі Chevrolet Corvette, Porsche та BMW. Температуру оливи потрібно контролювати на багатьох високопродуктивних двигунах або двигунах з турбонаддувом. Оливний піддон більшої місткості допомагає контролювати температуру оливи. Деякі двигуни використовують дистанційні масляні радіатори, так звані теплообмінники.
Охолоджувальна рідина проходить через оливний радіатор, допомагаючи нагрівати оливу, коли двигун холодний, і охолоджувати оливу, коли двигун гарячий. Температура оливи повинна бути вище 100 градусів за Цельсієм для википання будь-якої накопиченої вологи, нижче 150 градусів за Цельсієм для підтримки нормальної в'язкості. Підсумки цього відео. Оливний насос приводиться в рух безпосередньо від колінчастого вала або від вала розподільного. В'язкість – це густота або опір плину оливи. Нормальний тиск масляного насоса двигуна коливається від 200 до 400 кПа або 70 кПа на кожні 1000 обертів на хвилину двигуна. Гідродинамічний тиск оливи навколо підшипників двигуна зазвичай перевищує 6000 кПа. При створенні цього відео були використані авторитетні літературні та візуальні джерела. Були використані підручники Джеймса Холдермана, які вважаються золотим стандартом у навчанні автомобільної справи в США. Ілюстрації ж взято з відкритих ресурсів, таких як Flickr, Wikipedia Commons, а також онлайн-підручника Greenway. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та пізнавальним. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, а якщо маєте зауваження, залиште коментар або поставте дизлайк. Це допоможе покращити наступні відеоматеріали. В описі до відео ви знайдете посилання на Google форму для перевірки знань, а також додаткові матеріали, які допоможуть вам глибше зрозуміти тему. Підписуйтесь на канал, тут зібрані корисні лекції та поради з дисципліни автомобільні двигуни. До зустрічі у наступних відео.